Привіт! дев'яносто відсотків населення світу вірять в Бога. чотири з половиною мільярди людей шанують Ісуса Христа, вірять у Нього. Для одних Він пророк, а для інших Син Божий. Але ким є Ісус Христос насправді? Сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літосчислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри – світ духів та світ людей, поєдналися. Ангели з'явилися людям та сповістили, що народився Спаситель, який є Христос Господь. Втім, що означає Господь? Понад три з половиною тисячі років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, та з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть, як його ім'я? Що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий, так скажи синам Ізраїлевим. Сущий послав мене до вас». Сущий давноєврейською мовою означає Яхве, Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті родився Господь, який є всемогутній Бог, він є сущий. Пророк дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання, хто ж він, відповів їм: спочатку сущий, Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства. Тоді виникає питання, де ж був Христос, коли творив людину і весь світ? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії.
І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Слово «створімо» і слово «нашим» вжиті у множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому ім'я триєдиного Бога Елогім записано у Біблії понад дві з половиною тисячі разів. Елогім – це множина в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Прийшовши на землю, Ісус Христос підтвердив це, сказавши: «Я і Отець єдине». За тисячу років до свого Різдва Господь спілкувався з Давидом, який за його натхненням писав: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх».